Хворий звернувся в одну з лікарень Львівської області, вірніше був госпіталізований з травмою голови. Пацієнт отримав травму дев'ятого червня, а звернувся у лікарню чотирнадцятого нуль шостого. Йому було проведено екстрену профілактику правця. Хворий залишився в лікарні під спостереженням, йому стан погіршився і він був переведений в обласну лікарню вночі п'ятнадцятого числа. Зараз він перебуває без свідомості на апараті штучної вентиляції легень в реанімації з попереднім діагнозом правець. За цей рік це другий випадок на Львівщині. Перший пацієнт ще знаходиться на лікуванні у лікарні. Це теж був дорослий мужчина. А загалом у Україні зареєстровано чотири випадки правця, із них два летальних, і це дитина з Дніпропетровська чотирнадцять років і дев'ятнадцятирічний хлопчик з Тернопільщини, які не вакциновані. Вакцинація від правця, як і екстрена профілактика правця і профілактичне специфічне лікування в Україні безкоштовне. На сьогоднішній день всі, всі заклади Львівської області забезпечені препаратами для профілактики і лікування правця в достатній кількості. Ми, власне, займаємося доставкою вакцин і імуноглобулінів до закладів. І провакцинуватися можна безкоштовно в будь-якій амбулаторії сімейної медицини, де є пункт щеплень безоплатно.